Протягом минулої доби ворог з використанням ракет С-300, артилерії, мінометів та крупнокаліберних кулеметів обстрілював прикордонні населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів. Під ворожим вогнем перебували Стрілеча, Стариця, Вовчанськ, Дворічна, Великий Бурлук, Гряниківка, Червона Зоря та інші населені пункти. Зокрема, вчора ворог завдав два ракетні удари по селищу міського типу Великий Бурлук Куп'янського району. Одна з ракет влучила у подвір'я житлового будинку. Пошкоджено щонайменше 20 сусідніх будинків та господарські споруди. Друга ракета вдарила у землю на території Великобурлуцького райвідділу поліції. Пошкоджено також пожежно-рятувальну частину, 6 приватних автомобілів та сусідні житлові будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих.